Метою Російської Федерації, я тут скажу ну, ширше, метою російського народу, метою росіян є знищення України. Це у них просто в підкорці головного мозку. Вони до цього прагнуть. Навіть найбільші демократи, навіть ті, хто е, демократи в усьому, е, вони відмовляють українській нації, українській державі в праві на існування. І е, сімнадцятий рік, коли в Росії вибори, сімнадцятий рік для України стане дуже важким, тому що вони ці вибори будуть вирішувати, ну, успіх на цих виборах Путін буде вирішувати через е, кров в Україні.
Ну, тобто він почне готуватися в сімнадцятому, да? Там же в вісімнадцятому нього.
Він готовий.
Він же.
Він готовий. Я всім рекомендую подивитися статтю Володимира Горбуліна в позаминулому числі «Дзеркала тижня».
Вона була не оптимістична.
Вона була не просто не оптимістична, вона була дуже інформативна. Тобто він проінвентаризував нові військові бази, створення чи відновлення військових формувань, наступальне озброєння, якими вони забезпечені. Отже, є, якщо в Росії ситуація буде більш-менш стабільною, тоді все-таки він на війну не піде, тому що це дуже дорого і теж небезпечно. Але так само, як вибухнули будинки в Москві і, пам'ятаєте, на перших, на перших виборах, от тепер це той самий тип кривавих технологій задля перемоги на російських виборах.
Да, звичайно, да, пам'ятаємо, да, да, да.
Йому ж треба переконлива перемога, одноосібна перемога, тобто така лідерська, тобто він не може визнати, що він ледь-ледь переміг, він має перемогти з сухим рахунком. І для цього він буде нищити Україну. А росіяни його в цьому палко підтримують, причому рядові росіяни. Ще раз хочу підкреслити, що відповідальність за кров в Україні лежить на кожному росіянинові, на кожному громадянинові Росії.